Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні, друзі, у мене буде дуже таке релаксове відео, я би так сказала. Мені хочеться просто зробити старий добрий макіяж. Задумка мейку доволі проста. Я думаю, що ви бачили цю схему просто 350 разів на цьому каналі, але мені хочеться просто порелаксувати, зробити макіяж і піти вмитися. Я зараз буду говорити, можливо, доволі тихо, через те, що в сусідній кімнаті моя дитина спить. Він пішов на нічний сон, і це єдина можливість зняти для вас відео. Тому дай Бог, щоб він спав собі якомога довше, і щоб я зняла це відео, будь ласочка, не до часу, не до двох ночі. Так що, друзі, якщо вам цікаво, що у мене сьогодні вийде, якщо вам цікаво подивитися на просто старий добрий туторіал з макіяжу, залишайтеся зі мною. І давайте тепер переходити до самого мейку. На вустах у мене вже нанесений ось такий бальзамчик, надалі його тестую і надалі просто не можу натішитися йому. В якості бази такої сьогодні буду використовувати консилер Rimmel Multitasker. Наношу, в принципі, одразу і на нижню, і на верхню повіки. Хочу сьогодні таким чином зробити макіяж, але буду по черзі, тому що він застигає, і мені хотілося би встигнути його розтушувати, і щоб у нього хоча б трошечки якась липкість залишилася. Я взагалі, якщо чесно, скучила останнім часом за якимись макіяжними відосами, але такими, знаєте, мені не вистачає трошечки, ой, не те, що креативних, а якихось, знаєте, стильових мейків. От хочеться інстаграмних мейків подивитися, як роблять туторіали, наприклад. Взагалі мені просто хочеться на якесь підвищення кваліфікації дуже сильно. Мені дуже хочеться навчатися, дуже хочеться на якісь курси. Я не можу, я вже знову відчуваю ось цей, як це, недостатньо, коротше кажучи, мені творчості хочеться чомусь знову навчатися. Сумую я за цим. Я вчора буквально в Тіктоці побачила, як одна блогерка робила макіяж з ось цією палітрою від Kaleidos, це якась там попередня колекція. Я не пам'ятаю, яку саме вона використовувала, але я хочу сьогодні використати ось цю. Але хочу використати лише самісінькі блискітки. Вони тут дуже-дуже круті.
Вони такі, бачите, ну, просто дзеркало, реально дзеркало. І вона їх так наносила красиво. Я думаю, господи, ну подивіться, ну це дуже красиво, справді. Я вам спробую засняти, як це блищить та переливається. Потім маю на увазі в світлі ліхтарику. Також хочу сьогодні взяти ось цю палітру від Oden's Eye. І у нас буде сьогодні також підкладка. Для початку беру кремові тіні від Альони Тофіль у відтіночку 7 Grapes, трошечки їх потрушу, бо їх треба там поперемішувати, пожмакати. І буду малювати таку собі розтушовану стрілочку. Наношу на палітру, дуже красивий відтінок, він мені так подобається, я так рідко користуюся, от знову ж таки, розумієте, чому я сумую за такого роду відео, тому що є такі продукти, якими ти користуєшся дуже-дуже рідко, а вони оце лежать і сумують. Набираю на синтетичного пензлика, розрівнюю консилер і починаю вимальовувати стрілочку. Але стрілочку спочатку намалюю ось так от коло вій, вниз іду. Зараз поясню чому. Іду вниз, доходжу до ось цієї своєї складоньки, і лише потім від цієї складоньки я малюю стрілочку. Отак от. Додаю продукту ось сюди. Беру пензлика синтетичного, намагаюся розтушувати. Ще раз набираю кремові тіні, ще раз додаю, виводжу хвостика і нашаровую ось тут. І розтушувала. Окей, далі я не заповнюю стрілочку коло вій, не проходжуся, залишаю пустою повікою. І дивіться, чому я саме зробила так низько стрілочку. По-перше, ми будемо заповнювати нижню повіку, робити її такою, не такою широкою, скажімо так, побачимо, як воно вийде, але я планую не настільки широкою. По-друге, якщо ви помітили, зараз у візажистів, наприклад, якихось, зараз дуже модна така стрілка, спадаюча вниз, і потім лише виводиться вгору хвостик. І воно ідеально просто потім об'єднується з нижньою повікою, виходить дуже красивий такий макіяж. Я ніколи так не робила. І останнім часом от воно мене цікавить, воно мене бентежить, і я вирішила спробувати Таким чином зробити собі макіяж. Вони роблять неважливо розтушовану стрілку, не розтушовану, взагалі все одно, аби стрілка йшла саме ось так от вниз до кінця, тобто вашої складочки. Ось у мене, якщо в розслабленому вигляді, ось моя складочка, вона закінчується перша тут, друга тут, у мене їх там дві. А от мені треба зайти до кінця і лише тут потім починати виводити хвостик. Не йти наперекір всім моїм складонькам, а одразу в самому кінці виводити хвостик. Тому якби мені захотілося отак от спробувати. Я набираю ці ж кремові тіні і буду їх наносити такими легкими розтушовочними рухами на нижню повіку. Розрівнюю консилер і починаю наносити, але дуже близько коло вій. І розтушовую одразу. Ще раз набираю, проходжуся коло вій і залишками розтушовую вниз. Я дивилася варіанти, правда, мейків і Old Money, і ще там щось, якісь мейки. Ну, якось воно мене не чіпляє. Якщо чесно, от просто Old Money, ну це ж звичайнісінький денний макіяж, повсякденний взагалі. Ну, тобто, якщо так подумати, то, якщо чесно, кожна дівчина або хлопець роблять собі на повсякдень такий макіяж. А от, так що не знаю, де там, що там, як там взагалі. Тобто, інколи мені здається, що тренди роблять з нічого просто, <laughs> ну реально. Ну і тепер переходимо до найцікавішого. Я буду набирати ось цей відтіночок Heaven. Обожнюю просто цю палітру. Хто не знає, це Jewels and Gem Palette від Odin's Eye. Це просто моя любов. Ні, давайте не з цього відтінку почнемо, давайте почнемо з відтіночку Ecstasy. Я беру такий пухнастий пензель м'якенький і набираю ось цей відтіночок Ecstasy. Буду рухатися до скронь, буду максимально тушувати все. Так, і починаю спочатку наносити просто в складоньку, нашаровувати. Видно цей колір, все. Я то я переживала, знаєте, що його просто не буде помітно зараз. Сподіваюся, що той сяючий підійде, бо він такий теплуватенький трошки далі. Наношу по формі своєї складеньки. Тепер перевертаю ось так от руку і починаю відтягувати тушовочку до скроні.
От як у мене йде тут моя кісточка, орбітальна складочка, отак от я і рухаюся. Тепер я набираю саме відтіночок Heaven вже. Ось цей був світленький, тепер ось цей, ой, темненький. І починаю заповнювати мою розтушовану стрілочку. Фіксувати кремові тіні, робити колір більш насиченішим. І одночасно цим пензличком трошечки підтушовую це все. Все це також роблю обов'язково на розслаблених очах, тому що я розумію, що ми зробили там контури і так далі, але ми їх заповнюємо зараз, і вони можуть збитися. І одразу ж заповнюю нижню повіку цим відтінком. Спочатку проходжуся коло вій впритул. От знаєте, ще ми, блогери, понакуповуємо косметику, а вона потім лежить. І так не лише блогери, так взагалі зараз <laughs> є хто поціновувачі, наприклад, косметики. А треба її використовувати. Косметика любить, коли нею користуються. Тому от буду робити мейки. Повертаюсь до цього пензличка, набираю геть трошки тіней і типу це все розтушовую такими легкими рухами, круговими можуся пройтися. Можуся пройтися, Валя, це що таке? Можуся, ну можусь. Хочу, щоб ось тут була чітка така лінія, а от нижня повіка така більш легка, більш така розтушована. А тепер, друзі, найцікавіше – блискітки. Значить, я хочу якось їх набрати так, нанести. Зараз я спробую на одному оці, знаєте, так просто нанесу якось. Наносяться вони так. Угу. Тобто клей для глітеру не потрібен. Ви взагалі чудово. Набираю пальчиком, не занадто сильно багато, навіть приберу зайвий. І так, знаєте, буду розтягувати по повіці. Тобто не зосереджуватися, щоб всі блискітки в одній точці були зосереджені, маю на увазі. А от їх розтягувати, щоб вони були нанесені так вуально. Знаєте, щоб був ефект, як от від тих Bobbi Brown, Urban Decay, блискіток. От щось типу такого. Заходжу навіть на складочку сюди. От сюди так розтушовую трошки. Це мені подобається. Зараз трошечки ось тут приберу блискіток, бо вони ламають форму. Пам'ятаємо, що вся форма у нас повинна бути матовою. Ну, краса. Подивіться, як волого це виглядає.
Ну, це просто розкіш. Тепер у мене тут в Odins також є офігезний мерехтун. Ой, я його зараз буду наносити на внутрішній куточок ока. Пробую спочатку легким пензличком. Це відтіночок Elatedness. Ось такий він. І наношу його у внутрішній куточок ока. Так, струшую. Так, він липнути не дуже хоче, тому я нанесу все ж таки клей для глітеру. Наношу. І намагаюсь їх тут об'єднати у внутрішньому куточку ока. Я сьогодні хочу замішати два улюблених тональних креми з різних сегментів. Бюджет і люкс. Estee Lauder, вибачте, <laughs> Estee Lauder Futurist і Patricia Ledo тональний крем. Патріція в першому відтінку, а Estee Lauder 1M2. Estee Lauder для мене такий темнуватий, я б хотіла би світліший відтіночок, а Патріція, в принципі, така, як треба. Я думаю, вона трошечки розбавить, навіть якщо я сьогодні не потраплю якось там, не попаду в свій відтінок, мені все одно, тому що я піду далі спати. <laughs> І піду просто то все змивати. І буду, як завжди, спонжиком наносити. Спочатку розтираю по шкірі. Я не пам'ятаю, я замішувала ці два тональних креми колись чи ні. До речі, останнім часом тестувала дуже класні бібішки. Одна від See You Skin CC. А другий від Purito. Purito, до речі, я затестила у себе в Інстаграм. Залишу посиланнячко на мій Інстаграм, підписуйтеся, там я інколи, в принципі, випускаю рілсики, також в Тіктоці дублюю, в принципі. Коротше кажучи, вони мене дуже-дуже-дуже сильно вразили. Я реально не очікувала, що це будуть настільки, настільки круті продукти. І зараз вирішую, власне, щоб його таке придбати, Purito чи See You Skin, і не можу визначитися, тому що мені подобається все. <laughs> Мені бажано б і те, і те, але я розумію, що мені просто не треба стільки CC-кремів, BB-кремів і так далі. От, я не великий фанат, але от чесно вам скажу, я фанат саме цих засобів через те, що вони роблять шкіру настільки красивою, настільки розкішною якоюсь, що просто не передати словами. Purito, до речі, мені сподобався ще тим, що у нього перекриття трошечки щільніше, ніж у See You Skin. Але See You Skin також робить просто розкішну, дорогу таку шкіру. Далі наношу консилер від Astra, Long Stay Concealer. У мене це відтіночок 01 1W, набагато світліше за мене. Але нічого, хочу висвітлити цю зону під очима. Наношу і спонжиком <clears throat> розтушовую. Я трошечки, знаєте, тут затихаю, бо прислуховуюся, у мене ввімкнена камера, за малим слідкую, <laughs> і він як там ворушиться, то я очкую. Дуже класний консилер, він мені так зайшов щось. Він так гарно просто під очима себе поводить. Ношу на кінчик носика, на спинку і на підборіддя трошки. Хочу зробити, друзі, з вами разом експеримент. Хочу розтушувати контуринг ось цим пензликом від ламель. Дуже сильно його дівчата хвалять саме в якості от такого пензлику для тонального крему, для контурингу. І я це думаю, що я лиса? Ні. Так, але спочатку контуринг набираю на руку кремовий, ось такий від Sheglam Stick. Це у мене відтіночок Soft Tan. Набираю на цього пензлика, кажу, <laughs> Боже, поможи, як завжди, і починаю наносити. Ну, я не можу сказати, що це найзручніший спосіб, але непогано. Він якось, знаєте, ідеально просто сюди падає, за шириною ідеальний і одразу тушує все. І не зносить тональний крем при цьому. Може, і буду так користуватися, бо, якщо чесно, він лежить у мене повністю геть взагалі без діла. Oh my God, boo! А ну, давайте нанесу ось так на підборіддя і спробую це розтушувати. Чи справиться цей пензель? Це взагалі на easy. Слухайте, а чому він такий зручний? <laughs> Реально дуже зручний пензель. Далі хочу нанести рожеві рум'яшки кремові від Sheglam також. Це у мене відтіночок Love Cake. Цим же пензликом розтушую. Я трошки собі тут дірку зробила, спонжиком би я того не зробила би. І тепер буду наносити сухий хайлайтер. Якщо ми вже заговорили про макіяж дорого-багато, в мене з'явилася ось така палітра від Dior. І я її ніяк не можу приручити, друзі. Ви уявляєте? Просто ніяк. Сьогодні буду пробувати його наносити іншим пензликом. До цього я наносила своїми пензлями, якими я зазвичай люблю наносити хайлайтер. А ось цей пензлик я, якщо чесно, обходжу стороною якось останнім часом. Не знаю чому. Але я його люблю, в мене немає до нього якоїсь відрази. Так, давайте два ось цих відтіночки наберу цю палітру. Я капець як хотіла.
Не уявляєте просто, як я її хотіла, як я про неї мріяла. І, власне кажучи, на відкриття, на запуск свого бренду я вирішила собі зробити такий подарунок і все ж таки не жлобитися і купити цей хайлайтер. Це у мене 004 Rose Gold палітра саме. Її ніде просто не знайти майже, лише в стаціонарних сефорах. І тут я бачу, що один з інстамагазинчиків Cosmetics for You, здається. І я така, капець, ну, Валь, це все, це доля. І я настільки сильно його хотіла, я вважала, що в мене буде просто капець, який розкішний хайлайтер. І щось він мені, друзі, не подобається, ви не повірите. Щось я від нього не в захваті геть. Я бачила, що я брала, тобто я його тестила в Польщі якось в Сефорі польській, і там він мені подобався на пальцях. На обличчі я не можу нічого зрозуміти. Чи то зі мною щось не те, чи то все ж таки не для мене хайлайтер, не знаю. Ну от якось ніяк. І це сумно. Під очі несеться пудра від Hourglass з палітри. Спочатку я притоптую все і потім лише, знаєте, так типу полірую. Тепер я зараз купила собі нову пудру від ln pro. Я пам'ятаю її Дашуля Вейв. Сонечко, привітики, якщо дивишся, дуже-дуже рекомендувала колись. І я якось, знаєте, вже скільки років 2-3, ніяк не наважуюсь її купити. А це пішла, у мене тут коло дому є простор. Йшла я повз простору і думаю, Валь, та зайди вже, купи. І от зайшла та й купила. Давайте нанесу ось цю красу на свої щічки. Якби ще ця краса не замилювалась, ціни б не було цій красі. Отак от, от, от. Це вже друга справа. Так, набираю улюблений бронзер Gucci. До іншого не хочу сьогодні тягнутися. Я роблю дорого-багато макіяж мами. Все, я хочу сьогодні собі це дозволити, тому що, якщо чесно, у мене вже трошки криша їде. Важкувато, але нічого. Всі живі, здорові, родичі гарбузові. І добре. Наберу, кстати, ось ці рум'яшки від Hourglass також. Струшу і трошечки так Додам свіжини та сяйва своєму обличчю. Я вже бачу, що я з усім лихом на світі переборщила, але маю право. Хто мені заборонить? Ніхто. До речі, друзі, якщо вам завжди було цікаво навчитися фарбуватися, оформлювати брівки, малювати стрілочки, працювати з тінями. Давно не казала, у мене є курс взагалі-то з макіяжу для себе, але скажу так, що там навіть більше. Так що звертайтеся, всі посиланнячка будуть в інфобоксі, все легально, сплачується на ФОП. Тож зазирайте в інфобокс, якщо вас цікавить ця тема. Ну а зафіксую брівки я ось таким рідким милом від ламель. Спочатку прочісую вниз, потім догори. На слизову нижню наношу ті ж самі кремові тіні від Альони Тофіль. Друзі, якщо ви знаєте такого кольору олівець, як от у мене саме тіні, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам буду дуже вдячна. Профарбовую вії туш'ю від Патріції Ледо. І так, друзі, моя камера вимкнулася на самому цікавому місці, як завжди. Я не знаю, там записалося початок хоча б чи ні, але я вже перейшла до вуст. Використовую для цього ось такий олівчик від Miss Claire в колаборації з Іриною Гелевей Saint Denis. Я хочу заповнити лише кутики вуст, а на серединку нанести подаруночок від Лізи, ось таку яскраву рожеву помадку. Вона застигає, стає ось такого кольору, тобто вона не така бліда, як вона є в тюбіку. Наношу олівчик розтушовую. Ось тут. Щось губяу сьогодні будуть дуже здорові. Переборщила валюха. Прошу помітити, малюю знизу вверх. Не зверху вниз одну сторону, а другу сторону знизу вверх, а все знизу вверх. Це для того, щоб був рівний контур. До речі, помадка не водостійка, легко стирається. Ну що, поїхали на центр наношу. До речі, помада від Зоєви. Я так давно нічого про неї не чула вже. Спочатку зроблю ось так, а потім пальчиком підтушовую. Все, друзі, зараз вам продемонструю весь цей мейк.
Ну що, друзі, ось такий макіяж у мене вийшов. Мені здається, що він досить такий елегантний, жіночий, такий сексі, такий і другий. От мені здається, що так. Я сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній мейк. Мені, якщо чесно, дуже, дуже шкода його тепер зараз змивати. Друзі, у мене важливе питання. Скажіть мені, будь ласка, чи були б для вас актуальні такі от відео з мейками? Давно, в принципі, на Ютубі забута така рубрика, все перейшло в якісь огляди, лише огляди, а от макіяжні відео, просто туторіали, вони якось відійшли назад, назад, назад. Хоча саме з цього починався б'юті YouTube. Якщо вам цікаво, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду знати, чи варто знімати такий контент, тому що насправді цей контент набирає набагато менше переглядів, ніж якийсь огляд на якусь косметику або палітру. От, тому все, я чекаю на ваші коментарі. Всі посиланнячка, які вас цікавлять, про які я розповіла в цьому відео, залишаю в інфобоксі. Як завжди, за традицією, хочу шалено, неймовірно, сильно, міцно подякувати Збройним силам України за те, що я можу спокійно сидіти в 11:30 ночі, знімати відео. Дякую вам величезне за те, що ви нас оберігаєте. Друзі, не забуваємо донатити кожного дня на Збройні Сили України, допомагати в тилу, як то кажуть. Так що донатимо і ще раз донатимо. Ну, у мене на цьому все. Я пішла змивати, повертатися в облік матусі і спати. Всіх цілую, обіймаю. До зустрічі, бувайте!